Яка проблема також виникає в результаті того, що процедура зарахування на держзамовлення після 10 серпня є нерегульованою? Тобто я вже говорив про те, що абітурієнт не має доступу до оперативної інформації, тобто що не дозволяє йому об'єктивно оцінити чи спрогнозувати свої шанси на вступ на місце держзамовлення, але цією інформацією володіють представники приймальних комісій. Тобто, і тому виникає ймовірність того, що представники приймальних комісій, які володіють цією інформацією, вони можуть повідомляти потрібних абітурієнтів про те, що є вакантні місця, і на ці місця можна подавати оригінали документів. Тобто абітурієнти, які не мають там цієї інформації, вони відповідно не мають можливості спрогнозувати свої шанси. В результаті так званої четвертої хвилі зарахування, чи як називають конкурс оригіналів, якраз найбільша кількість абітурієнтів зарахована на місця держзамовлень. Тобто не під час першої, другої, третьої хвилі, а в результаті так званого конкурсу оригіналів документів. Громадянська мережа «Опора» вважає за необхідне обмежити кількість заяв, які може подати абітурієнт, тобто не обмежуючи кількість вузів, тобто із трьох до двох напрямів, в які абітурієнт, тобто на які абітурієнт може подати заяву. Тобто це як і сприятиме тому, що списки будуть менш роздутими, так само і сприятиме профорієнтації абітурієнта. Тобто і він, ну, вважаємо, що все ж таки свідоміше ставитиметься до вибору місця навчання і спеціальності. Друге, для того, аби в третій хвилі виникало менше проблем із тим, що в конкурсі беруть, що в рейтингових списках. Ой, <clears throat> для того, аби мінімізувати проблему, коли абітурієнт, який був рекомендований, який був зарахований в одному університеті, а і залишається в рейтингових списках інших університетів, ми рекомендуємо запровадити таку штуку, яка зветься пріоритетність заяви. Тобто, коли абітурієнт, вступаючи до вищого учбового закладу, сам визначає, який вуз і яка спеціальність для нього є пріоритетною. І відповідно, якщо в результаті першої хвилі він був зарахований за пріоритетом номер 1, то відповідно з рейтингових списків інших учбових закладів він зникає. Ну і останнє, для того, аби мінімізувати ймовірність зловживань після третьої хвилі зарахування, тобто в результаті так званого конкурсу оригіналів, ми вважаємо за необхідне відкрити для громадськості ту частину інформації, яка стосується виконання вимог до зарахування абітурієнтам, що були рекомендовані в третій хвилі зарахування на місця держзамовлення.